Вітаю! Сьогодні президент України Володимир Зеленський пояснив своє рішення, а що ж там з копалинами. Ви знаєте, що мала відбутися зустріч Зеленського разом з представниками Дональда Трампа, з людьми Дональда Трампа, з Кітом Келлогом, зокрема, і з Джей Ді Венсом також. Так от з Келлогом ніби як зустрівся Єрмак, а от з Джей Ді Венсом зустріч не відбулася. Причина була пояснена ще вчора, насправді позавчора, що нібито сам Зеленський скасував цю зустріч, але була інформація, що Джей Ді Венс не погодився на зустріч, адже українська сторона внесла в договір про корисні копалини такі зміни, які Сполучені Штати не влаштовують. І коли ми з вами про це дізнались, ну, спочатку не повірили, але Зеленський це підтвердив сьогодні. Я не дав згоду міністрам підписати угоду про корисні копалини, бо вона не захищає наші інтереси. До того ж, за словами президента, угода ще не завершена. Тобто, яка угода не завершена, коли вона не підписана, ну то таке діло. І тут виникає от у мене, як у громадянина, звичайне питання. А от наші інтереси – це чиї інтереси? Корисні копалини знають всі в Україні, що вони не належать українському народові. Згідно Конституції, надра, там, ліс, там, що там, земля, там, ще щось належить українському народові, але це лише на папері, це лише в Конституції. Насправді Данило Гетманцев ось буквально на днях, ну вони ж говорять, не розуміючи, що вони говорять, а воно потім в пазл не складається. Так ось Данило Гетманцев виступив і сказав, заявив, що, виявляється, надра і все, що стосується корисних копалин, належить олігархам, бо за останні там 30 років, сказав Данило Гетманцев, це не мої слова, він сказав, що все це за безцінь або навіть задарма віддавалося олігархам. Тоді виникає питання, а якщо от в угоді про корисні копалини не представлені наші інтереси, то наші це чиї? Чиї інтереси? Українського народу? Так Данило Гетманцев сказав, що українському народові корисні копалини не належать, там паразитують олігархи. І я вірю Данилу Гетманцеву. Данило Гетманцев просто так брехати не буде. І я так підозрюю, що Данило Гетманцев, якщо вже це сказав, а Данило Гетманцев, на мою точку зору, доволі далекий від народу, він ближче все ж таки до людей, які і представляють оці всі високі інтереси. Чому так? Ну, бо Данило між ними більше, ніж між вами, звичайними українцями, то я так думаю, що Данило знає насправді, плюс він володіє певними даними, адже він в комітеті Верховної Ради, там, з питань чого там, фінансів, податків, тобто він то точно знає. І Зеленський, до речі, накладаючи санкції на <clears throat> Порошенка, сказав про те, що вони побачили результати фінмоніторингу. А результати фінмоніторингу міг, зокрема, принести і Данило Гетманцев, який теж сидить на податках, на фінансах і так далі. Підсумовуємо. Виходить так, що корисні копалини в Україні 30 років пилялися між олігархами. Українському народові там належить максимум – це робоче місце, яке оплачується посередньо. Це податки, які оплачуються дуже і дуже нерівномірно, і я так підозрюю, що відносно видобутого небагато, все інше йде в офшори. А ми ще з 2019 року почули, що офшори – це ж добре. Пам'ятаєте, тоді був скандал з кварталом 95, і нам навіть, якщо не помиляюсь, навіть Олексій один, а два Олексія нам пояснювали, що офшори – це нормально, це ви, безумні українці, не розумієте, що це погано, а насправді це добре. Так от олігархи, які викачують з надр мільярди доларів, а це мільярди доларів, ми знову таки знаємо від офіційних джерел, що надр в Україні на 14,3 трильйона доларів, а 1 трильйон доларів – це 1000 мільярдів, то ну, не приховати їх в офшори – це, напевно, ну, треба бути зовсім лохом в очах такого ж олігарха, як ти. Тому виникає питання, чиї інтереси не представлені в договорі про передачу деяких корисних копалин, контролю над видобутком Сполученим Штатам Америки. Я особисто неймовірний прихильник того, щоб Сполучені Штати Америки все ж таки зайшли доволі широкою, то це слово є, широка коаліція, нехай зайдуть широкою коаліцією в економіку країни, можливо, це дасть оздоровлення економіці України, тому що так грабувати український народ, як це грабують 30 років олігархи і прикормлені чиновники, а прикормлених чиновників, напевно, дуже багато, судячи з тих статків, які є в цих чиновників. Я думаю, що американці не наважаться вже так нагло грабувати український народ. Бо, ну, те, що роблять олігархи, це нічим не краще, якщо б американці просто інвестували, дали роботу нашим людям і просто вивезли все. Це от буде один в один. Я думаю, що американці будуть працювати більш чесно. Тому, якщо там не представлені якісь інтереси наші, то давайте покажіть тоді цей договір. І буде цікаво, і буде дуже уважно ми всі подивимось. Ми ж з вами не лохи, ми ж зможемо прочитати документи. Ну, якщо ми не зможемо, дамо чату GPT, він проаналізує. Чат нормально проаналізує, є навіть певні юридичні боти, де підв'язане все законодавство. Ну, ми нормально почитаємо. Ми нормально все почитаємо. Дайте, покажіть українському народові ту угоду, в якій не враховані наші інтереси. І ми побачимо, чиї це наші інтереси. Українського народу, в якого долі в корисних копалинах майже немає, чи олігархів, які так хвилюються, що в них Трамп може забрати те, на чому вони паразитували 33 роки. Яка ваша думка? Напишіть в коментарях, лайки, дизлайки вітаються і не забувайте ставати спонсором каналу. Ви ж так хотіли підтримати мене. Підтримуйте, будь ласка, є повна можливість.